У формуванні свого стилю я підходжу з позиції, що є задачі, які потрібно вирішити на декількох рівнях, щоб ці рівні узгоджувалися один з одним. Перший рівень – суто утилітарна базова потреба в одязі, щоб було комфортно в певному температурному режимі, щоб одяг забезпечував свободу рухів і щоб вимагав мінімальної кількості догляду за ним. Другий рівень складніший – це рівень цілей і задач. Щоб він відповідав соціальній сфері, статусу, щоб він був адекватно вписаний в середовище, яке вас оточує, щоб він підсилював ваші сильні сторони. Третій рівень – просунутий рівень сенсів. Це рівень символів, де ми починаємо розуміти, про що той чи інший колір, принт, лінія, що саме виражає та чи інша фактура. Це той рівень, де одяг починає з нами говорити мовою образного мислення, асоціацій, історій. Якщо вам трапляється якась річ, яка задовольняє базові рівні і якось по-особливому вас чіпляє, опишіть декількома прикметниками, як яку людину вона може вас характеризувати. Наприклад, стримана, елегантна, сексуальна або творча, грайлива, яскрава. І тоді ми починаємо розуміти, в який бік нам рухатися. І навіть не заглиблюючись у стилі, починайте навколо цієї речі накручувати історію, додавати речі, які будуть або підсилювати її, або будуть ставати для неї тлом, які будуть підходити під неї. Може, надивленість, дивіться Pinterest, слідкуйте за блогерами, спостерігайте за людьми, які подобаються, як одягаються. І міряйте, багато міряйте. І намагайтесь відчути, чи про вас ця річ і чи вам класно. Ви будете помилятись, але краще помилитись і щось для себе зрозуміти, зробити висновки, ніж взагалі нічого не робити. І пам'ятайте про базові рівні, щоб не формувати гардероб, в якому ви будете ходити тільки вдома. Ну або міняйте оточення.